Па-пам, па-па-па. Slow down. Chill out. Фразові глаголи. Фразові дієслова, друзі. Всім привіт, друзі мої дорогі. Отже, ми розпочинаємо наше заняття. Скажіть, будь ласка, чи бувало у вас таке, що ось ви читаєте якийсь текст або якийсь уривок з фільму, і вам просто попадається якась така фраза, і ви її просто не розумієте, і ви хочете її перекласти, але получаєте якийсь бред. От, наприклад, давайте таку фразу "Get in, he told her". He told her – це все понятно, зрозуміло. Він сказав їй. He told her. А що таке ось ця фраза get in? Ви дивитеся в словник і бачите, що to get – це отримувати, а in – в. Отримається получай в. Тобто можна сказати, що получай в get in. Получити в, сказав він їй. Що це за мова? Вітаю вас! Ви просто зустріли фразове дієслово. Алися і хватить. Хоча я вам хочу сказати, що наше 23 з вами заняття — це просто супер класне заняття. Я вас мотивую вчити англійську мову, бо тому що це нам потрібно. We need this. Давайте скажемо, це нам потрібно. Нам потрібно вчити англійську мову. Ху-ху. Друзі, ми з вами трошки побалувалися, а тепер давайте реально включаємося в роботу і розпочинаємо наше заняття. Заняття номер 23. Lesson 23. Ну що ж, друзі, ставте лайк під даним відео. Якщо ви дійшли до 23-го заняття, ви просто супер-мега молодець. Нам це потрібно, we need this. Юху! We are the winner! Друзі, це наше 23 заняття. І воно має бути дуже класно, мега позитивне. І просто ви маєте зі мною вчити даний урок. Are you ready? Ну що ж, друзі, всім привіт, всім доброго ранку, добрий вечір і добрий день. І ми з вами сьогодні розпочинаємо 23-й урок. Уху! 23-й урок має пройти дуже супер, дуже класно і цікаво.
Розпочнемо наше 23 заняття. Парам-пам-пам-пам! Уху! I love it! Давайте спробуємо з вами сказати таке речення. Отже, давайте скажемо: Please turn off TV. I want to sleep. Boots. І давайте спробуємо сказати таке довге речення. Зніми свої туфлі і надінь ботинки. На вулиці дуже хладно, холодно. Зніми і надінь. Зніми. Take off. Сайті ви можете знайти навчаючі відео, тексти по англійській мові. Друзі. Ну що ж, друзі, ми йдемо, пройдемося з Люком. Пішли. Пішли, скажи всім привіт. Ти хочеш на низ? На низ, ну пішли назад. Пішли, покажи всім, як ти вмієш йти. Давай. Да, то стільки пташок ти тут наблюдаєш? Диви. Друзі, тут такі класні панорамні вікна взагалі. Можна наблюдати пташок. Я? Дуже-дуже гарний вид з вікна. Друзі, а це тут є таке вікно гарне. Так? От ми з Люком любили до нього тут виходити. Так? Посиди трошки.